Вітаю, друзі! Напевно, кожен, хто грає в League of Legends більше року, знайомий з клаптиком коричневої текстурки, що зветься Удіром. Так, це один з найстаріших чемпіонів гри, котрий нарешті отримав оновлення як візуальне, так і геймплейне. З вами канал HasagiUA та огляд оновленого Удіра, провідника духів. Удір – один з тих чемпіонів, що багато років чекав свого реворку саме через свою унікальність. З одного боку, створення одного скіна для Удіра майже те саме, що й створення чотирьох-п'яти скінів для звичайного чемпіона, бо кожна стійка Удіра має власну анімацію, модельку та візуальні ефекти. На момент затвердження чемпіона на реворк його гардероб налічував п'ять образів, окрім базового. Крім того, один скін був абсолютним, що викликало свої труднощі. З іншого боку, свого часу Удір був досить цікавим і одночасно простим, що збереглося і в оновленому наборі вмінь. Тому давайте на них подивимося. Пасивне вміння – провідник духів. Пробуджений дух. У Удіра чотири базові вміння, які дозволяють йому змінювати стійки. Періодично він може повторно активувати обрану стійку, щоб посилити її пробудженням та активувавши додаткові ефекти. Підготовка монаха. Щоразу, коли Удір змінює стійку чи пробуджує її, швидкість атаки для його наступних автоатак збільшується, а перезарядка пробудження скорочується. Дикий кіготь. Швидкість атаки Удіра збільшується, а його дві наступні автоатаки завдають додаткової фізичної шкоди. Пробудження. Швидкість атаки Удіра збільшується ще більше, а дві наступні автоатаки викликають ланцюгові блискавки, які вражають ворогів до шести разів. Блискавка може вразити одного й того ж бійця кілька разів, завдяки чому вміння завдає великої шкоди ізольованим цілям. Залізна мантія. Удір отримує щит, і його дві наступні автоатаки відновлюють йому здоров'я. Пробудження. Удір отримує міцніший щит, а його дві наступні автоатаки лікують ще сильніше. Крім того, протягом наступних кількох секунд він відновлює частину запасу здоров'я. Вогняний натиск. Удір ненадовго прискорюється. Поки він у цій стійці, перша автоатака проти кожної цілі стане її. Для кожної цілі своя перезарядка. Пробудження. Швидкість пересування Удіра ще більше збільшується, і він ненадовго стає несприйнятливим до ефектів контролю. Люта хуртовина. Удір на якийсь час створює навколо себе хуртовину, яка уповільнює бійців поблизу і завдає їм шкоди. При наступних двох автоатаках буря пульсує, завдаючи додаткової магічної шкоди. Пробудження. Хуртовина відходить від Удіра і починає переслідувати ворогів поблизу, а її шкода збільшується. А тепер зробимо невелику паузу.
Зараз ми маємо вісім кодів активації на скін Ковбой Віктор. Ці коди ми, звісно ж, розіграємо. Всю інформацію про умови розіграшу ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Ці коди працюють на всіх європейських серверах. Також активувати їх зможуть наші співвітчизники, котрі до першого листопада не можуть перенести свій аккаунт з російського сервера. Повернемося до Удіра. Як ми вже говорили, чемпіон залишився досить простим. Новачок зможе адаптуватися до геймплею приблизно за одну-дві гри. Крім цього, розробникам вдалося освіжити вміння героя та досить цікаво прив'язати їх до напівбогів Фрельйорда, Волібіра, Орна, Анівії та Залізного Кабана, ім'я котрого нам зараз невідоме. Досить цікавим є пробудження, котре більш не дозволить ворогу читати дії Удіра. Особливо цінним є пробудження вогняного натиску, що є майже міні-ультимейтом Сіона, в той час як пробудження залізної мантії дозволить виживати у тімфайтах або після танкування башти. В цілому Удір залишився тим самим шаманом духів, точніше став тим, ким повинен бути з самого початку. Зі сторони візуалу чемпіона, нарешті Riot згадали, що можна робити брутальних героїв, а не хлопчиків та дівчат за стандартом якогось глянцю або Діснею. Але нам здається, чи хтось розгодував нового оракула драконів Удіра? Чи там та сама історія, як з Тором у війні нескінченності, не попав драконоборцю в голову та сильно присів на їжу та медовуху? <laughs> Це, звісно, жарти. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. На протязі відео з вами був канал HasagiUA та Майя Ведернікова. Пам'ятайте, що краща підтримка автора – це ваша підписка, лайк та коментар під відео. А що ви думаєте про нового Удіра? Чи коштувало оновлення років очікування? На цьому все. Ще почуємося.